Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic, пасажирський варіант, свіжопригнана машинка з Франції. Значить, по опису маємо двадцять другий рік, два і нуль дизель, сто десять пробігу за ціною двадцять дев'ять тисяч доларів. двадцять дев'ять тисяч євро, вибачаюсь. Оригінальний пасажир. <clears throat> Покажу по салону. Повністю оригінальний пасажир. Всі сидіння присутні. Місткий багажник і довга база. Так, поруч Ford Custom дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять один пробігу за ціною шістнадцять вісімсот доларів. Значить, автомобіль з клімат-контролем, автоматична коробка передач, є вебасто, мультикермо, підігрів. Все, що потрібно. Зараз покажу детальніше по салону. Це повністю вантажний варіант в довгій базі. Renault Kangoo. Кінгушка тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, семимісна версія за ціною десять вісімсот доларів. Volkswagen Caddy. Значить, Caddy тринадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять один пробігу за ціною десять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Повністю обслужений автомобіль.
Кому цікаво, телефонуйте. Так, маємо три вантажні буси, два Мерседеси і один Рено. Перший вантажний спринтер вісімнадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, найповніша комплектація. Пробіг пишуть оригінальний. Бачимо, контакти до власника є. Кого цікаво, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Цільнометалевий кузов. Ось такий варіант. Далі поруч ще один спринтер двадцятого року, два і два дизель, триста тридцять чотири пробігу, повна комплектація. Контакти бачимо. Так, довга база. Ось такий варіант. Так, і Renault Master. Ось такий він. Також повністю вантажний. двадцять першого року, двісті сімдесят п'ять пробігу, два і три дизель, за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. В буді є тепловий агрегат. Плюс від нуля до плюс тридцять. Ось такий автомобільчик. Citroen Berlingo. Автомобіль десятого року, один і шість бензин, рідко зустрічається, до речі, сто п'ятдесят чотири пробігу, за ціною сім тисяч доларів. Бачу, є сервісна документація. Гарний салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo. Ось такий варіант. По опису вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною одинадцять тисяч шістсот доларів. Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року. один і шість дизель за ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Дев'ятимісний пасажир без підфарбувань. Так, заглянемо по салону.
Renault Kangoo. В такому незвичному кольорі. Автомобіль восьмого року, один і п'ять дизель, шестиступка, за ціною сім тисяч шістсот доларів. Бачу, є сервісна документація. Так, вантажний, вантажний Opel двадцять двадцять першого року, два і нуль дизель з, так, пробігом сто дев'ять тисяч за ціною вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. В подовженій базі. Комбінований салон ось такий. Mercedes Citan дуже рідко зустрічаємо через те, що він в подовженій базі. Та й взагалі Citanів маловато. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Семимісна версія, без підфарбувань. Контакти є, також бачу, є сервісна історія. Цікавий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Бачу, парктроніки є. Ось така машинка. Так, є такий цікавий апарат. Volkswagen Transporter, повністю тонований з лобовим. дві тисячі восьмого року випуску, два і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, п'ятимісний, повністю обслужений, тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Значить, продиктую номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. Якщо комусь цікавий такий автомобіль, можете зателефонувати продавцю і вам вже розкаже більше, надішле детальніше фото, бо він все затоновано, я не можу багато показати. Ось такий варіант. Citroen Berlingo. Так, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, без жодних підфарбувань пишуть. За ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Такий гарний салончик. Ось такий варіант. Так, Citroen Berlingo. Автомобіль вісімнадцятого року, оригінальний пасажир з Німеччини з пробігом сто шістдесят сім тисяч, один і шість дизель. Тканинний салон бачимо. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Вантажний Nissan ен ві триста. Значить, автомобіль вартістю чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, це дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, довга база з кондиціонером, електропакет, два ключа, навігація сто дев'яносто пробігу. Автомобіль з Нідерландів. Бачу на реєстрації, номера є. Цільнометалевий в довгій базі. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. По опису автомобіля шістнадцятого року, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, двигун два і нуль дизель, легковий пасажир, п'ять місць. Вартість авто одинадцять тисяч сімсот доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте.
Рено Кенго. Кенгушка десятого року, один і шість бензин, сто сімдесят п'ять пробігу за ціною сім тисяч сімсот доларів.
Так, вантажний пижик. Автомобіль шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять два пробігу. Вартість авто дванадцять тисяч сімсот доларів. Є невелика тріщина на лобовому. Так, значить, три місця спереді бачу. І вантажний відсік. Peugeot Експерт. Кому, кому цікаво, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Citroen Berlingo. дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч дев'ятсот доларів.
Ось такий автомобільчик. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Master двадцятого року, двісті дев'ятнадцять пробігу, за ціною дев'ятнадцять сімсот доларів. Двигун два і три дизель. Контакти до власника бачимо. Тканинний салон. Повністю вантажний. З парктроніками. Renault Kangoo. Автомобіль в пасажирському варіанті, чорний колір. По опису одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу за ціною сім сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир з форкопом. Volkswagen Transporter. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль дизель, повний привід з Німеччини, сертифікований. Пробіг двісті тридцять пробігу, за ціною тридцять сім тисяч дев'ятсот доларів. Фіксую також він-код. Повнопривідний, нагадую. Ось такий апаратик. У звичайній короткій базі. Такий вигляд по салону. На легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Renault Kangoo. Автомобіль на реєстрації. п'ятнадцятий рік, один і п'ять. Чогось пише бензин, <clears throat> але я думаю, що дизель. Значить, двісті тридцять п'ять пробігу, десять дев'ятсот доларів. Лінійку один і п'ять бензин я щось не пригадую. Значить, тканинний салон. Ось такий чистенький, акуратний. Кому цікаво, телефонуйте до власника.